Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні 15 червня і ми відбираємо плідних маточок. Майже увесь день йде дощ, але ми не здаємось і відбираємо маточок під парасолькою. Є ось така велика гарна парасолька, яка захищає нас від дощу, а також у сильну спеку. Зараз трохи перепочинемо і будемо далі відбирати. Ось трошки маточок вже вдалося відібрати. Дощ трохи заважає, але в цілому працювати можна. Друзі, сьогодні робимо прививку. І нам треба знайти рамочку, з якої ми будемо прививатися. Для цього треба знайти рамку з відкритим розплідом однодневної лічинки. Дивимося, тут у нас закритий розплід. Є трохи відкритого, але пошукаємо кращу рамочку. Тут також печатний і є трохи відкритого розпліду.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
Ось ходить наша маточка. Це маточка номер 457 від заводчика Віталія Ліпатова. Карніка штучного осіменіння. Лінія Скленар. Гарно вона нам тут насіяла. Всі рамочки з розплідом.
Go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so
Навіть на крайній рамочці є розплід.
peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection.
Візьмемо ось цю рамочку для переносу лічинок. Тут є трохи запечатаного розпліду, але й багато одно-двохдневної лічинки.
Don't give me what I want.
Обережно змітаємо бджолу. Рамочку, з якої ми будемо прививатися, краще не струшувати, а обережно обмітати щіточкою.
And I'll be one of your way.
Так, друзі, струсили бджолу, а тепер замотимо цю рамочку у покривало.
Сьогодні ми вкотре прививаємося, і у нас після минулої прививки залишилися використані мисочки. Ми їх почистили дерев'яною паличкою і зараз віддамо бджолам на шліфовку. Просто беремо і заливаємо їх сиропом. Друзі, ось так ми залили мисочки з сиропом. І зараз просто поставимо бджолам, і вони заберуть цей сироп і оближуть мисочки від залишків воску. Залишаємо на цьому місці. Хочемо показати трохи робочого процесу, вкотре дістали неплідних маточок і будемо робити нову закладку. А ось так ми дістаємо мисочки із тримачів. Дістали самі тримачі разом з мисочкою. І дістаємо самі мисочки. Просто толкаємо їх олівцем. Деякі мисочки достаються самі по собі вручну, а з деякими приходиться трохи ось так повозитися. Ось наша партія неплідних маточок. Частину з них віддамо зараз у нуклеуси, а частину ввечері помітимо і відправимо нашим клієнтам.